Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас е, на огляді, на розпаковці, скоріш за все, отак, бо це більше розпаковка, а не огляд. Е, практичний огляд буде далі. Сьогодні в нас ось такий світильник від Orphek Atlantik iCon. Е, у нас, так як я вже казав, що буде, вже є, вірніше, готовий акваріум на новому об'єкті, нове, нове замовлення, новий запуск, і буде стояти там ось таких два світильничка. Давайте сьогодні їх хоча б так розпакуємо, а далі вже побачимо, як ми будемо там знімати по ходу самого діла. Напевно, вже будемо далі знімати, як він буде світити, висіти над акваріумом, як буде світити, налаштування, вже далі будемо тут все оглядати, проглядати, обговорювати. Так що, будь ласка, влаштовуйтеся зручніше, будемо розпаковувати. Так, я вже його розпаковував, бо було завдання, там він має в нас кріпитися. Зараз я все поясню поступово. Давайте я його трошки не тою стороною стоїть. Отак. Зараз я по ходу самого, самої розпаковки, огляду буду пояснювати ці деталі. Ось він у нас так запакований приїжджає. Це у нас інструкція. Все на англійській. Думаю, в сучасному світі, навіть хто не знає англійської мови, в принципі, перекласти не проблема. Так, це у нас е, антена для Wi-Fi модуля.
Це в нас гачки кріплення. Ось такі. Давайте я один витягну, покажу і будемо далі обговорювати, що і для чого, як робилося на даному етапі. Так, ось це є одне з можливих кріплень його на ось такі от гачки. Зараз покажу далі. Так, тут у нас отакий. Далі покажу, як, що, для чого робиться. Так, це у нас кабель живлення. Це у нас блок живлення. І сам світильник. Запакований він у нас досить добре. Одна плівка, друга плівка. Так, бачите, є голограмна клеєчка, означає, що він офіційний, куплений. Ось так. Це одна плівочка. І на ньому є ще одна плівочка. Як бачите, віддирати не буду повністю, щоб потім не було ніяких пошкоджень, щоб ми його повісили. Ось ще одна плівка. Е, суть в чому? Я його розпаковував для того, щоб попередньо в нас кріплення буде е, оці от е, завіси, так би мовити, так, кріплення. Е, з заводу вони стоять отут, там, де оті такі заглушечки є, тяжкі для кріплення. Це і є, і слугує, в принципі, е, самим кріпленням самого корпусу. От. З заводу оці от кріплення стоять в центрі, а ці по краях. В нашому випадку потрібно зробити так, щоб зараз візьму, щоб оці гачки були в нас розміщені ось так. Щоб вони так у нас були розміщені, відповідно, з однієї сторони. І так само з іншої сторони. Ось. І отак він у нас буде кріпитися. І другий світильник буде йому повздовж паралельно так само закріплений. Так що на сьогодні от такий у нас така була розпаковка попередня світильничка. Слідкуйте далі, підписуйтеся, ставте запитання, будемо розглядати його далі. Все по налаштуваннях, по якості освітлення. Тут лінзи, до речі, там різні огляди дивився колись, то там хтось сказав рівні, випуклі. Тут все рівно, вони всередині випуклі, ці лінзи. І як заокруглені виглядають. Ну, це означає, що його можна вісити е, досить високо над акваріумом, і він має пробивати глибокі, ну, великі висоти, глибокі акваріуми. Будемо бачити, як на практиці це все буде працювати. Так що будемо дивитися. В даному випадку у нас акваріум е, вісімдесят сантиметрів. Ну і думаю, що він має його просвітити. Давайте ще для повноти всього я його включу. Зараз будете трошки обережно на очі, тому що зараз буде його включатися, щоб для вас це не було неприємно. Так, я зараз тут поза кадром вже під'єднаю блок живлення і подивитись, як він світить.
Штатно налаштуваннях заводських. Ось так, як ви бачили, плавно він запалюється, засвічується. І ось такі кольори. В принципі, ну, на зйомці воно так непомітно, але воно більш тускло, напевно, камера гасить е, яскраве освітлення. Е, ну, напевно, вживу воно в разів чотири-п'ять яскравіше, ніж зараз на відео. Так що, отакий був огляд, розпаковочка сьогодні. В подальшому будемо його досліджувати, налаштовувати. Так що підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть свої питання в коментарях. Будемо обговорювати, будемо ділитися досвідом. Всього вам доброго!